Привіт! Сьогодні я буду відповідати на ваші питання. Став лайк, підписуйся, напиши якийсь цікавий коментар, а я починаю. І перше питання таке. Чи плануєш ти робити ще більше контенту і відео? Звісно, я буду робити ще більше відео, тому підписуйся і став лайк. Я вибачаюсь за це. <clears throat> Але правда, підписуйтесь і ставте лайк. Я ж стараюсь, правда, я вже три рази це попросив. Ну, але гаразд. Підпишись. <laughs> Наступне питання. Ти колись будеш грати в Майнкрафт? Не знаю, коли з'явиться комп'ютер, напевно, так. Наступне питання. Як ти навчився монтувати та знімати відео, і також що тебе змотивувало зробити це? Я почав знімати відео, тому що я бачив різних ютуберів і захотів також. Наступне питання. Будеш грати в Roblox або Blox Fruits? Не знаю, напевно, ні. Але подивимося, час покаже. Наступне питання. Чи будуть якісь інші теми для відео, наприклад, реакції? Я навіть не знаю. Ну, якщо ви так хочете, то напишіть в коментарях. Можливо, так. Наступне питання. Чому ти вирішив стати іменно блогером? Ну, мені тільки 11, в мене навіть вибору не було, просто захотілося відео знімати і все. Наступне питання. На це вже відповідав. Як давно граєш в Бравл? Я навіть не пам'ятаю, десь в кінці 2018-го, на початку 2019-го. Зайти в Brawl Stars в профіль подивитися я не можу, тому що я втратив 4 десь аккаунта чи скільки. І на деякі аккаунти я навіть донатив. Але гаразд, наступне питання. Який твій улюблений бравлер? Ну, так сказати важко, я не знаю. Але напевно Сенді. Наступне питання. Ку, чого перестав робити стріми? Ну, тому що я коли граю в, наприклад, Brawl Stars, то в мене дуже нагрівається телефон через те, що в мене ще й включений стрім. І напевно я буду стрімити, коли вже в мене з'явиться комп'ютер. Ти донатір в іграх? Ну не дуже, бо то, що мені задонатили тільки два рази, і то це на різні аккаунти, бо я один потеряв, і, до речі, на той, який останній раз донатив, теж потеряв. Ну, але ні, бо мені задонатили тільки, наприклад, за оцінки і все. Так просто мам або папа задонать, так не буває. Наступне питання. Ти апав 35-й не в нулсі? Якщо так, то це було складно, якщо ні, то як думаєш, зміг би? Ні, я не апав не в нулсах 35-ті. І я думаю, що це дуже складно. І навіть я не думаю, я знаю, бо я навіть 30-й не можу апнути. Заходиш в ШД, то тебе всі то б'ють, то крисять, то це якийсь капець. Я не знаю, як вони 35 апають, або навіть 2000 кубків. І ще в 3 на 3 так само майже. Просто тебе беруть і тімейти тобі все руїнять, бо то, що один стане в стінку, в другого інтернет, ну, коротше таке. Скільки в тебе кубків?
Так, де тут кубки? Ага, вот, 19 314. Наступне питання. Хто лучше в Brawl Старсі, Перс Леон чи Кіт? Напевно, Кіт, бо він імбовіше зараз. Які ти ігри будеш знімати? Я не знаю, подивимось. Наступне питання. Ти будеш знімати Нус? Ну, я невдовзі зроблю голосування в Телеграмі і там з'ясуємо, що я буду наступним знімати. Як отримати іконку креатора? Треба набрати 5000 підписників на Ютубі, 15 тисяч в Тіктоці і, якщо не помиляюся, 3 тисячі на Твічу. Ну а на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть ідеї для відео. До побачення.